Ну, пробував я, мав я такий от баняк синій, але як видно, от десь як вдарено буде там, в общем, в нього він знизу протік. Це от зроблено, не знаю ким, безкоштовно мені дісталася ємність, ну і от кришка до неї підходить. Все супер. Будемо робити з неї. Тобто система буде така от. Скільки тут є отой бортик цей йде, тому мені не, не вийде врізати кран, мені би хотілося, наприклад, отак різати кран. Чим нижче, але за рахунок того я боюся, що тут, щоб сверло тут не закисло, тому ми трошки навіть відступимо від звідти. І так само, як тут, будемо сорок п'ять міліметрів різали цю. От, візьмемо зараз, я тут позначив мітку. В общем, потім це. Так що буде кран з нержавейки, буде вставлятися от сюди. Буде з, з тої сторони на прокладці, тут інша прокладка буде отак закручувалася. Потім візьмемо фітинг, буде всередину накручувалося. І з фітинга я з цієї маю нержавейку, це от кусочок нержавейки, зробимо базуку. Тобто зараз я то все отак буду її скручувати. І буде так якби от, тут якраз воно хватає, вона буде йшла, і отак буде. І базука буде відкручуватися. До того зараз треба зробити базуку, сплести на оцей фітінг. То то нержавейка тридцять чотири, то нержавейка. І то все з нержавейки. Так. В общем. От. Поки що в сторону. А зараз тут я відзначив за сорок п'ять міліметрів від цього. Візьмемо, ставимо точку. Просверлимо. Тут не буду, я зараз гляну, чи не буду. Так, добре. Тут я не буду сверлив, стружку не буду робити, зараз спробую тим сверлом просверлити на двадцять чотири. Здається. Ні, на двадцять шість. На двадцять шість треба нам просверлити. Добре, йду я на двір сверлити. Базуку я показав, я буду, буду отак скручувати базуку. Друга частина. От зараз. Як я робив Фільтр систему. В общем, зробив я кран, я зрізав, але все рівно зараз там просто так от вставлений кран. Тут дві прокладки. Ця система погано працює. Я тут пробував що рухати, продав прокладка видав, треба виточити дві шайби. Ну, то я вже пізніше зроблю. Поки я тимчасово замазав герметиком, зараз я вставлю відео. В общем, єдиний недолік, якщо рухати краном, то воно все рухається, то довго не протримається. Далі зробив я базуку. От. Отаку. От. Як видно. Пробував різні варіанти. Пробував, типу, там ставлю фотографію. Типу, так от скріпляти, зшивати, але найпростіший варіант це от просто от тут взяв, прив'язав такий от згін в мене був куплений. І от так дротом затягнув, бо не маю нержавіючого хомута, треба буде купити. І він вкручується от сюди. Фільтр системи. От, така, ну, видно, що тут в мене висота завелика, тому що я не хотів на цьому сверлити, я вже казав, бажано би було чим нижче, але якось будемо пробувати так. Як є. От. Зараз я буду робив от, чилер. У мене є така трубка. Мені її не хватить, ми її, певне, будемо штукували. Я не знаю, як то вийде. Беремо таку трубку. От. Зараз тут не. От. Бідон. Він якраз от гарно ходить. І так от би мені хотілося, щоб так чилер лежав навколо. І навколо цього бідона я буду мотав, буду пробувати мотати. Не знаю, як воно вийде, буде видно вже. Зараз. Так. Що?
Пішло не по плану. Зараз поправив. О! Так. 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 І поїхав мотати. Трубка в мене знову ж таки беушна. Я не знаю, досталася мені безкоштовно, певне, не відпалена. Але нам треба ось таку. Не знаю, там видно. Воно мішає. А зараз ми може так легше буде. Не так легше не буде. Зараз знову дивитися. О! Так, тут поприв'язати зараз чимось. І було б набагато на порядок легше. Зараз я принесу струбцину, зараз зупиню. В общем, в такому дусі будемо то робили. Далі взяв баняк, меншу ємність, тут струбциною початок причепив і от так. Не знаю, як воно там. І не. О! Вийшло три витка, то, звісно, мало, але будемо штукували. От. Так.
У мене ще є ще кусок беушної. Зараз ще його будемо пробувати. Але ми спочатку, певне, припаяємося. Не знаю, чи з цієї сторони ну, однаково. Тобто, наштукуємо. І ще в мене є отакий вон. Напевно, я його зараз розмотаю і будемо його припаювати. Отакий в мене змійовик є ще. Добре. Включуся потім. Ну, в общем, закінчив я чилер. В общем, треба тепер його тільки відмити, бо він тут ще не брудний. Тобто воно не, відміня... не відмивається. Там я читав в інтернеті, щоб зубною пастою, я пробував зубною пастою терти, то нічого не буду. Буду вечором палити лимонку, лимонну кислоту з, там, з оцетом, солью, пробувати то відмити. В общем, таке враження, що то місцями та труба відпалена, місцями ні, тобто воно гнеться так, от, наприклад, десь тут ну, є такі куски, які взагалі не гнуться. Далі будемо то все чіпляли, от, під'єднували до, до охолодження. Просто от трубка П В Х буде сюди, одна якраз заходить гарно. От. Хомут. Це от звичайний пневматичний з'єднувач. Раз. Сюди і то шланг від душу, просто от раз прикручується до шлангу від душу. І так ми будемо охолоджувати. От. Все, вже коли відмию цей чиллер, тоді вже вийшов він не такий, як мені хотілося, дуже тяжко, дуже твердий. Тобто таке враження, що місцями ця мідь є тверда, місцями відпалена, місцями вона м'яка. В общем, побачимо, як то буде. В общем, доробив я, напевно, що сьогодні вже буду тестувати, буду робити пробну, пробну варку. В общем, так, так і як я пробував робити, ставити на силікон. От силікон до нержавейки, особливо то не дуже долепне. Тому я купив от, Згон, згін врізку, я не знаю, як то назвати, але не з нержавейки. Це замовив, зараз покажу тут десь картинку, як вона виглядає з нержавейки, і перекрутим на нержавейку. Поміняв тільки от, ну, там були такі от чорні прокладки, от я поміняв на силіконові. Так воно от виглядає всередині. Маємо той згін. Тут вже не переробляти. У мене було отако зроблено. Тобто я от зробив на базі отакої штучки. Ну, якщо я буду міняв міг на щось на інше, то легше от мені було би легше мені крутити отакий на шланг перехід. От, і він тоді дуже от, гарно вставляється, так воно і буде. Та недолік ще бачу великий дуже, тому що дуже тут високо вийшло. Я не хотів тут на тому, на тому місці того клепання тут сверлити. Ну, якось буду перехиляти, не знаю. От. Маємо кран. Буде сусловарочний, буде фільтр система. От. Ну і чилер. От. Я відчистив, теж мені ну, так, так мені вийшла зварка. Ну, не знаю, ну, пайка верніше. Запаяв якось. Получився він кривий, не так, як я хотів, це тому що, ну, він я його не відпалював, але думав, що він відпалений. Навіть тут видно, от, що тут місцями та трубка декілька сантиметрів відпалена, декілька ні. В общем, получилося воно мені, ну, не дуже. Надіюся, що в наступних версіях моєї пивоварні воно буде якось ліпше виглядало. Так як я вже казав, охолодження буде від душу, от на півдюйма різьба. Ставимо отак то все. І кришка, в кришці зробив дирку, термометр там вже не хотів вже <laughs> типу ставити гільзу. Гільзу теж треба купити з нержавейки, то я в Китаї замовлю. Поставив просто так, тут була, ну, в кришці. Це. Поставив от просто термометр, можна з цим, можна без цього. От такого воно буде. Ну, без чилера. Отак. Все. Пивоварня готова, будемо пробувати. На наступне відео то буду, як я буду варити.